Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Запрошую на заняття Знайомлення з природним довкіллям. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це діти буває? Пригадали? Так, восени. Осінь поділяється на три періоди: рання осінь, золота осінь та пізня осінь. Осінніх місяців. 3. Починається осінь з вересня. Це перший місяць осені. На початку осені ще досить тепло, квітнуть осінні квіти, збирають врожай. У соснових лісах земля вкривається суцільним килимом із рожевих квітів вересу. Це медоносна лікувальна рослина. Від назви цієї рослини походить назва першого осіннього місяця. Наприкінці вересня небо все частіше вкривається хмарами, падають дощі. Птахи відлітають у теплі краї. Вересень літовий кінець, а осені. Початок. Грім у вересні до теплої осені. Сонячного світла стає все менше. Ночі стають холоднішими. Другий місяць осені жовтень жовтне листя на деревах, у діпровах стихає пташиний спів, ховаються комахи. Стає холодніше, небо все частіше затягує хмарами. Сумує жовтень у нашому саду, пооцвітали мальви сніжнобілі, вже не сміються ластівки малі, і журавлі полинули у вирій. Жовтень це пора прощання з останніми теплими днями, які нагадують нам про літо. Останній місяць осені. Листопад Листопад замикає ворота осені. У листопаді з дерев облітає останнє листя, тому і назвали третій місяць осені листопадом. Стає холодно, сиро, незатишно у садках, парках та лісах. Ідуть затяжні дощі, дмуть холодні вітри, з'являються усі предвісники зими. Сніг, мороз, крига на водоймах. Природа готується до зимового відпочинку. Ось такі осінні місяці різні та неповторні. Любіть, діти, природу у різні пори року. До нових зустрічей. До побачення!